Доброго дня!
Тут проходить у нас напрямок профорієнтації по швейній майстерності. Тобто розробляється все, як воно працює в швейних майстерських. Кожен пробує себе на кожному етапі, як воно з розробки.
Дівчата, розкажіть, будь ласка, подобається вам?
Так.
Наскільки я знаю, сюди можуть потрапити всі бажаючі.
Да, навчання безкоштовно. Також в генерації ще є така функція, як фасилітація, де діти просто приходять, відпочивають від навантаження по школі.
У вас такі тренажери, я бачу, тут є.
Да, на, на півігровій формі, да.
Діти отримують перші навички е, водіння автомобілем.
Так.
Угу. Це дуже круто.
У нас проходить напрямок профорієнтації по пекарській справі. Дівчата працюють по технологічній карті.
Розкажіть, чому ви саме навчилися тут?
По-перше, ми дізналися рецепт дуже смачних сінабонів. Тут ми знали, що таке технологічна карта, наприклад.
Я пам'ятаю, колись в дитинстві мама робила вареники, робила всякі смаколики і так само з тістом замішували. Це такі спогади дитинства. п'ятдесят вісім – це багато?
На даний момент сучасне обладнання надає таку можливість готувати швидше, економніше в плані розходування ресурсів, і смачніше, і корисніше. Такого самого рівня обладнання стоїть і в їдальні в ліцеї номер три, і таке обладнання ми в наших проєктах ставимо на кухні.
Після закінчення, умовно кажучи, курсів, наша молодь отримує якісь сертифікати, чи що вони отримують?
Вони отримують квиток в професію, такий сертифікат, і також сертифікат у проходження кількості занять.
Сертифікат, який ми вручаємо тим, хто пройшов мінімум три заняття по навчанню професійному, обов'язково підписується технологом, який надає ці знання, ну і відповідно керівником фонду.
Угу. Я хочу вам подякувати, подякувати від всій громаді. Ми обов'язково будемо рекомендувати, щоб наша молодь, наші діти йшли сюди, щоб приходили, навчалися. А вам дуже дякуємо за ту роботу.